У Галичі учасники урочистої ходи з нагоди Дня героїв віддали шану подвигу підпільниці ОУН Ніни Вівчаренко біля меморіальної дошки на вулиці, що носить ім'я героїні. Відтак вишикувалися біля стели Героїв Небесної Сотні, згадали полеглих на Майдані та у зоні АТО, поклали квіти до стели з фотографіями героїв, подвиг яких об'єднав українців у їх прагненні відстояти незалежність країни від її нинішніх ворогів.
Про героїв ніколи не треба забувати і треба такі дні вшановувати. І ми думаємо, що ці дні нас гуртують і допомагають нам об'єднатися.
Зараз український народ як найбільше потребує єдності, тому, на мій погляд, забувати про героїв України і особливо про нашу історію ми не повинні, оскільки це є наше минуле і ми повинні ним пишатися.
Про героїв минулого і сьогодення говорили на вічі, що відбулося біля каплички, збудованої біля колишньої НКВСівської катівні, де терпіли муки і гинули українські герої, нащадки слави мільйонів українців усіх століть.
Розкажи, Вкраїно, мамо, хай почує цілий світ, як знущалися над нами, катували сотні літ.
Заради того, аби не повторилася трагедія сотень минулих літ, ветерани УПА і сучасні герої АТО захищали і продовжують захищати вітчизну.
Вони зі зброєю в руках почали доводити всьому світові, що ми нація, яка заслуговує на те, щоби мати власну незалежну країну.
У пам'ять про полеглих героїв у цей знаковий для українців день у Галичі відправили панахиду та поклали квіти до каплички, що стала для містян символом мужності і незламності українських патріотів.